Передвиборча програма – найголовніший документ виборів. Кандидат має презентувати своє бачення розвитку міста та зацікавити громадян голосувати за себе. Проте в Кривому Розі половина претендентів на мерське крісло взагалі не виконали домашнє завдання. Загалом з передвиборчими програмами відносно впоралися лише сім кандидатів. Це діючий мер Юрій Вілкул, самовисуванці Інна Іванченко та Яна Беркут, Світлана Сова від «Сили людей», Ігор Левицький від «Народного контролю» та Олег Бойченко від «Свободи». Семен Семенченко практично повністю списав передвиборчі обіцянки у екс-кандидата від «Самопомочі» Юрія Милобога. Олег Косяк та Олексій Кривенко повідомили, програми в них є, але так нічого і не показали. Шрам та Крижов запевнили, ще пишуть. Микола Колесник від «Укропу» взагалі заявив, що не буде викладати думки письмово, а виступить усно на зустрічах з виборцями. А Василь Сердюков від невідомої партії простих людей сказав, що без дозволу своїх політичних лідерів оприлюднювати кандидатську програму не буде. З Новицькою та Натаровим зв'язатися взагалі не вдалося. Проте всі програми просто так не побачиш. В інтернеті можна за декілька годин знайти плани Інни Іванченка, Ігоря Левицького, Світлани Сови та Семена Семенченка, який, до речі, списав програму в екс-кандидата Юрія Милобога. Решту доводиться прохати в самих претендентів. Політологи кажуть, так не має бути. У розвинутих країнах кандидат зобов'язаний публікувати своє бачення розвитку міста, аби виборці змогли ознайомитися з програмою майбутнього мера, а журналісти поставити претенденту цікаві запитання. Проте в Україні кандидати мають іншу думку.
Многие из них считают, что избиратель не читает программу. Или что программа на самом деле не нужна. Да, то есть, грубо говоря, что то, что там написали, вот, ну ладно, это требование закона, пишите какое угодно, лепите что угодно, а потом я буду избирателю говорить совершенно другие вещи.
Серед кандидатів одна з найкоротших програм виявилася у мільйонерки Яни Беркут та підприємця Ігоря Левицького. У комітеті виборців України не дивуються, говорять, на їх досвіді був кандидат, який узяв замість програми вірш Сосюри «Любіть Україну». Виборцям сподобалось, таке легко запам'ятовується.
Коли кандидат робить надзвичайно коротку програму або надзвичайно оригінальну програму, він має на меті лише одне – запам'ятатись для своїх виборців. Але програма – це складний документ. Там не має бути тез про прибирання вулиць чи про ямковий ремонт доріг, тому що це обов'язкова робота, яку повинна проводити місцева влада.
Пострадянські країни мають унікальні моделі політичних технологій. Кандидати набагато більше грають на емоціях виборців, аніж на Заході. Змушують голосувати не розумом, а серцем. Здійснюється це за рахунок яскравих гасел, екстравагантної поведінки чи зворушливих символів, як, наприклад, Надія Савченко. Найчастіше за все кандидат обирається не як розумний політик, а як людина, яка добре виглядає з білборду. Тоді вже жодна програма значення не має.
Вот если мы посмотрим большинство кандидатов, которые у нас есть, они, как правило, идут с очень однообразными вещами. А вот образы у них будут разные.
То есть тут такой вот боли, да, а тут кто-то косы носит, а кто-то не носит, или кто-то ходит в военной форме, кто-то в медицинской, ну и так далее, да.
За статистикою, головний документ передвиборчої кампанії в Україні читають менше 10% людей. Проте й кандидати в мери доволі часто махлюють, обіцяють створити потужну армію, забезпечити безвізовий режим або привласнюють собі створення поліції.
Говорять про ті механізми, які реально вирішити на рівні Верховної Ради, на рівні уряду, але не на рівні міського голови. Тому що програма міського голови, вона має бути все-таки більш приземленою, говорити про реальний стан речей, але в ній має бути головне, має бути цілісне бачення стратегії розвитку міста.
Такого практично немає. Більшість криворізьких кандидатів зосереджуються на повсякденних проблемах, на кшталт ремонту доріг та встановлення нових ліхтарів, або на речах, які ніколи не зможуть виконати. Загалом найкращими політологи визнали дві програми – Світлани Сови та діючого мера Юрія Вілкула. Проте й в останнього також є певні мінуси.
Це програма Вілкула, але це програма, яка вже запланована місцевою владою. І від того, стане Вілкул переможцем виборів чи не стане, місто все одно буде ремонтувати дороги і проводити благоустрій скверів, тому що, очевидно, це вже передбачено місцевим бюджетом і під це вже передбачені кошти. Якщо говорити про стратегію розвитку міста, про глибину своєї самої програми, я б відзначив програму кандидата від «Сили людей», але ця програма є складнішою для сприйняття виборцями.
Отже, більше голосів отримує той кандидат, який зможе більше зробити для містян ще до голосування. І тут жодна програма не відіграє ролі. Українці просто не вміють укладати довгострокові угоди з політиками, як це роблять в Європі. Їм потрібно все тут і негайно.
Потому наши избиратели, смотрите, в этом контексте, часто они воспринимают избирательную кампанию как момент, когда можно получить от кандидата максимально много. То есть все, что можно. Вот если это ресурсный кандидат, да, значит, от него пусть он сделает нам лавочки, дороги, пока вот он избирается, потому что потом непонятно, будет он что-то делать или не будет.
Втім, легковажне ставлення виборців до програм кандидатів може стати згубним. Жоден претендент на мерське крісло не несе ані кримінальної, ані адміністративної відповідальності за невиконані обіцянки. Тому голосувати потрібно не за красиве прізвище чи гарне обличчя, а за розум. Катерина Єрська, Ігор Філіпов, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.